Незатишні краєвиди біля житлових під'їздів – тимчасова незручність для багатьох жителів будинків. Дерева, що були прикрасою для багатьох дворів та дарували прохолоду їхнім мешканцям, із часом можуть чинити пожильцям шкоду.
Можуть дерева падати і гілля травмувати людей, можуть пошкоджувати машини. І це сьогодні нікому не робить задоволення.
Профілактичні роботи з очистки міських зелених легень на підконтрольних комунальникам вулицях здійснюються щорічно навесні та восени. Підбір дерев для зрізки жеківці проводять за певними критеріями.
Сухостій, друге є зламане гілля, третій критерій є те гілля, яке торкається до проводу електричних передач і є небезпечним під час вітру, коротке замикання і так далі. В деяких випадках можливе вирізання і деяких гілок, які є ще сьогодні не сухі, але ж вони є небезпечними для життя людей, десь надламані, десь сильно пошкоджені уже на сьогоднішній день вітром.
За пару днів роботи комунальники встигли онебезпечити чимало прибудинкових територій.
Ми провели обрізання частково Міра 14, Міра 17, Міра 11, Розарій, Міра 13, видалено, обрізано іву біля 123-го будинку Миру, також біля Каштанової 11. Ще залишились у нас проблемні ділянки на Міра 9, 115-й будинок.
Додала клопоту профілактичній толоці цьогорічна спека. Чимало дерев її просто не перенесло. Особливо небезпечним сухостій може бути на дитячих майданчиках. Подрібнені дерева комунальники планують прибрати найближчим часом. Та все ж зрізати дерева – це не садити. Щороку комунальники своїми силами намагаються хоч якось озеленити двори. У цьому б їх порадувала підтримка самих жильців.
Ми плануємо, звичайно, <clears throat> навесні трошки обновити наш зелений фонд. Я думаю, що за сприяння міської ради, а також є в мене таке бажання і думка вийти із такою просьбою до мешканців, щоб зробити якийсь суботник. Тому що наше місто, руками тільки працівників житлово-комунального господарства не в змозі озеленити. Для цього немає ні коштів, ні такої кількості людей. Але якщо це ми зробимо всі загалом і разом, якщо ми вийдемо, всі мешканці, то я думаю, що ми все-таки озеленимо наше місто, що воно буде й далі красивим.
Варто зазначити, що збільшення кількості насаджень – це не просто міська прикраса, а й екологічна необхідність у наш загазований час. Марина Кочкіна, Олексій Козир, студія «Бард».